Сідайте. Значить, ви зайшли там, зареєструвалися і всі розписали в журналі з охорони праці. Бачили, да? Журнал з охорони праці.
Я ще не розписав.
Хто не розписався, в обов'язковому порядку зараз прийти і не розписати. За що ви розписалися? Значить, коли ви сюди їхали, вас в кожному ліцеї ознайомили з охороною праці, розписали і розказали вам, дали той вступний інструктаж по охороні праці, що можна робити, що не можна робити. Я вам хочу коротенько сказати, що вам можна робити під час практичного заняття, тому що це є в майстерні буде, ви будете займатися інструментом, багато стоїть техніки, стоять тіски, стоїть інструмент біля вас, є світош, руки витирати. Значить, будьте ласкаві, працюйте тільки з справним інструментом, справними лещатами, не бігайте по лабораторії, сугубо своє робоче місце, тому що біля вас буде кожного суддя і буде знімати вам бали. Так що, будь ласка, виконуйте всі вимоги охорони праці, які ви вже вивчили, знаєте, і за них розписалися. Зрозуміло, так? Да? Зрозуміло. Бажаю вам успіхів, наснаги в роботі і хай перемагає самі кращі. Це не все.
Всі розписані, так?
Значить, знизу зараз розписатися. Зрозуміло, так? Да?
Все, добренько, тоді дякую.
Тоді так, я зараз е, тихенько піднімаємося, не біжимо ні до кого, до своїх там майстрів і так далі. Прямо йдемо всі за мною на теоретичний курс проходження конкурсу. Зрозуміло? Встаємо і йдемо за мною.
У вас кожного на робочому столі є папочка, називається «Тести слюсар». Дивіться уважно, фактично не відокремлені. Дивіться, Діма, в тебе ось, бачиш? Відкриваємо цю папочку. Тести слюсар є.
Так.
На третьому комп'ютері чомусь було погано, зараз буду шукати. Зараз тебе запустимо чуть-чуть пізніше. Є. Є. Всіх відкрили, так? Ой, так, ну шукаю. Тут проблема зараз. Вводить свій номер, напевно, так?
Прізвище, ім'я, по батькові чи?
Ні, тільки прізвище, не ім'я по батькові.
Прізвище і номер має бути. Вводьте, у вас там написано. Відкрити тест входимо. Відкрити тест.
А у вас получится.
Петро Миколайович, іди сюди, в нас тут з третім щось він не хоче читати інформацію. Знову відкрило тест, хай він подивиться, що.
Треба було відкрити зразу табличку і щоб вони заводили.
Слухаю.
Знов третій щось відкриває не те, що.
Прізвище і номер.
Конкурс слюсар. Конкурс слюсар відкривай, відкрий.
Конкурс плюс.
Все. Получилося? Номер один, тебе все нормально там? Дай, дай. Працюєш? Так, все, всі працюють.
Але а що там?
Так, а тут що? Дивимося, правильні відповіді вибираємо. З трьох варіантів, так? Тобто перше є запитання, далі.
Да, да, да.
Понятно, то як його?
Подвійне поклацування, так, по ідеї ж має бути?
Один, одне питання правильне. Ти нажимаєш, яке правильне питання вибрав, і все, і переходиш далі наступне запитання. Любе, яке ти вибрав.
То я нажав раз і все, так воно.
Ну, це щось зависло десь.
А що, а я не поняв, а що це те саме? Воно показує щось.
Не переходить.
Жовтий це правильно, так? Да?
Ні.
Це, мабуть, вже якщо жовте виділило, то, мабуть, я при...
Ти, ти на... То треба переходити на наступне питання.
на наступне, мабуть.
То я його не вибирав, але в мене так і було.
Не знаю. Щось у вас з комп'ютером, мабуть.
Не знаю, дивись. Пробуй переходь на інше питання. Ти спочатку, хлопці, мабуть, перш чим нажати щось, ви уважно думаєте, а потім нажимаєте певну позицію, яку потрібно.
Як висвітлилось жовте, значить ви відповіли.
То неправильно.
Ні, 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 то вони відповіли на те питання.
Жовта правильно? Ага, можливо, бо я так дивлюсь, що всі по-різному.
І переходите на наступне зразу знизу.
Угу. Ну, тут у вас, мабуть, свій колір дивиться.
Судді всі всередину і на інструктаж. Далі. Значить, шановні учасники, ви приїхали своїм інструментом, більшість своїм інструментом. Я бачу, що у вас є свої інструменти, у вас є приспособлення свої. Значить, будь ласка, якщо у вас є приспособи свої, які е, ви технологічно напрацювали вже, і ви їх маєте для того, щоб зняти там е, ту деталь чи ту, значить ви її з собою берете. Всім основним інструментом в нас забезпечено. Хочете брати свій інструмент?
Один
Будь ласка, даєте учневі в руки свій інструмент, і він має ще свій цей інструмент вам забрати з собою, щоб він не лишився, щоб ви їм нам не подарили. Я не хочу брати ваш інструмент.
Ще раз приїдемо.
Да. Далі, який порядок роботи у нас? Значить, порядок роботи такий. Е- організовано у нас шість робочих місць. Учасники з першого по шостий йдуть в одну зміну. Після того, коли тут розберуть циліндр і насос, йдуть на обкаточний стенд. Слідуючі двері, там обкаточний розберуть і зберуть, да, розберуть, дефі...
Розберуть, розберуть і зберуть.
Одну хвилиночку, Геннадій, не розберуть і зберуть.
проведуть. Ні, проведуть дефектацію.
Розберуть, проведуть дефектування, відповідно замірюють розміри і так далі чи відповідає, замінять його, новими, якщо це потрібно, а не потрібно, то й так.
Да. Ну, коли вони вже його знімуть, то його вже треба міняти, то вже по-любому.
Знов поставлять на це. Ну,
Там вже не можна, коли ми цю резину виняли, її треба вже міняти. Там це така вже система обладнана. Якщо раз розібрав, і в них в кожного є свій ремкомплект, збираєте, і після цього на стенді випробовуєте, і ми бачимо, тече, не тече.
Ви зробили після цього операції, припустимо, розібрали, продефектували, забрали. Ну, суддя буде бачити, сказали, я готовий, все. Насос готовий, циліндр готовий.
Хто готовий, переходимо на обкатку. І слідуюча партія заходить знову на робоче місце.
Суддя відповідно направляє. Це не партія заходить, а тільки він зробив, слідуючий заходить.
Зробив, слідуючу беремо, да, да.
Розумієте, це залежить від того, як виконав завдання, слідуючий, щоб ми не чекали, поки всі виконують. Так, де?
Значить, у вас є, <clears throat> кожному розсилали умови конкурсу і скільки ви повинні затратити часу на ту операцію, яку ви будете робити. Знаєте, чи вам зачитати ще її?
Зачитайте.
Зачитати. Не, чи не обов'язково?
Ні, ні, зачитай ще раз, хай нагадає.
Е, Там єдине, що мені кажеться, на, з насосом і гідроциліндр поміняти час, бо на насос там дається дуже багато часу, на гідроциліндр менше.
Розбирає насоса на деталі.
А по е, комплектації гідроциліндр там більше тих е, сальників, резинок, того всього.
Да, да, там трошки.
Просто час поміняти те з тим. І було б дуже добре.
Ну, зараз вже ми її не поміняємо. Розбирати насос на деталі, дефектування та підбір повного комплекту деталей, складання масла насосу, встановлення насоса на стенд для перевірки, розбирання гідроциліндра на деталі, підбір повного комплекту ущільнених кілець, складання силового циліндру і встановлення гідроциліндра на стенд для перевірки його якості складання. Складного нічого немає, ви це все проходили, у кожного були умови. Так що знову бажаю вам успіхів, щоб ви не були всі відстаючих, всі були в передовиках. Все, дякую за увагу. Зараз надальше будемо.
Вставайте. Вставай, вставайте. Дивіться всі в об'єктив.
Правильно.
Кожен собі відмітить.
Да.
Міть свої місця роботи.
Шановні судді, станьте взаді за кожним учнем. Старайтесь їм не мішати. І так, половина. Всі готові? Розпочали.
Що, займайся. Що, що треба буде, до ключі. Бери, бери, бери свої ключі. Ти собі займайся своїм ділом і все.
Ось знов п'ятий, що ти стоїш? Хочеш по нашому займатися, хочеш
Ну низько, ви що, щоб тако підняти, я тако, тако підняти.
Зручно, зручно, нормально.
Це, це ж тут добре. В тракторі в Южен підемо тільки.
Шланг, є шланг, я поставив.
Хорошо. В тебе вже всі? Кончили?
Ні, ні, я воду зараз принесу.
А.
Він закипить, він зараз принесу. Я поставлю, закипить. Зараз тільки закипить.
Все вже, да? Що? Що?
Я анекдот розкажу. Про пошту і про жінку.
Да, конечно.
Ти не ходи, все нормально.
З цієї сторони скоро скачу. То раз безпосередньо, раз щелк, щелк, да і все, да.
Всі розговорився, все.
Все не розібрати.
Прибирай робоче місце.
Не зажимай, наш ти зажимай.
Дайте молотка достукнути чи що.
Та що ж там молотка?
Ну а чого ж?
Ключі правильно руки треба взяти, все.
Як воно стя...
От.
Ну, конечно, це дуже процес довгий.
Да.
Якось треба його.
Завтра два дні треба було.
Цьому треба довго, добавили, так так.
Сідає, да?
Все, ти, ти закінчив, так? Свої, це хто? Ти закінчив? Все, забирай і винось.
Я ще не починав. Треба це.
О. Діма.
Куди ти забираєш?
Молодець.
Ні, ні, Макс, куди?
Боже, кого ми наберемо замість вас вже? Такі, що я їх не пізнаю вже.
Так.
Працює. Вась, не жалько, Вась, Володимирович.
Вон до головки бери.
Що, сняли, все нормально.
Да?
Ставимо знову.
Вже трошки йде скоріше, так?
Він, виходить, правий.
А?
Правий, виходить.
Що? Ти ж видиш, що
Переставив. Ну і то, і получилось.
Значить,
Ти лишній. Постав одного двадцять два, двадцять чотири.
Було підійшло. Як...
Зараз масло все поставити на все.
Не в ту сторону.
Ще й добрий насос.
Скоро йде на тиждень, там чотириста днів,
Ну, давай, Олег.
Закрити його. Вадим,
Все, хватить.
Да, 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 да. Ну, по поводу цього.
Це вже останній, так?
Да.
Може, ви обманете?
Та ні, ну що?
Ні.
Все вже останній, да.
Да? А ну дозвольте. Да? А, ні. Отак, отако трошки, да, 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 да. Сюди, ну.
Сказали, не передівайся, фотографія зараз на пам'ять.
Йошкарний бабай, ну. Ну. Так що це я не можу? Так, от чуть-чуть вниз так. Оп, все. Слава Богу. Мені ж треба викласти це, щоб всі люди бачили.
А я сфотографуєш мене, щоб мене.
Давай. То стань на якомусь е...
На постаменті?
замість того Леніна, Леніна, Сталіна, чи на столі ставай.
Ну. Зараз ще грошам зачепити.
Володимир Васильович, ти можеш користуватися? А ти хто вміє? Хто вміє? Хто вміє? Хто вміє сфотографувати? Хто? Хто не зайнятий? Значить, давай якийсь хто за шофера. Хто за шофера? Ні, то ти не. Серйозно? Так, ладно, почекаємо хвилину дві. Результат будемо бачити. Чуєте, а може спереді ці насоси хоч покладіть пару, щоб бачили?
Вже поховали їх.
Ну, ось хоч пару ще.
Покладемо, що за проблема.
А ми цього стенда витягнемо. А? Геннадій Миколаївич, біля стенда.
Ні. Ні.
А от красота була.
Ні.
Ну, правда? Що бачиш, що дійсно от. Це дітище Геннадій Миколаївич, він забере додому, поставить вдома, буде вночі.
Ні, на, на приход поставлю, ну да, ну що, на приход, ви що?
Жить? Не кричить.
Те, що стоїть в училищі більше трьох днів, все на приход.
А йо, о, у вас серйозно я бачу.
Ну серйозно, це незалежно там дом, домашнє, не домашнє.
Серйозно? А то можна, слухай, е, на ворота, ти ж ворота красиві.
Ну так, буде відкривати ворота.
Відкривати, відкривати, раз, хоп, туди-сюди.
Да, да, це ж так. Ще зроблю на пузі.
То ще поки воно повітря, розумієте, дійсно воно повітря.
Все, порядок.
Повітря там буде, знаєте,
Хорош, щоб, щоб менше викачувати потім його.
Хороший понемножку.
Да. Його щось треба зараз
Все, да?
скинути, да?
Ну, слава Богу, процес закінчений. Так, Микола Євгенович, голова журі оголос.
Та ви, я вам дозволяю. Да, ви, ви.
Довіряю.
Так, де ж ти учасники? То ставайте учасники туди, хоч щоб... І так, шановні, наша робота закінчилася як по першому практичному туру, так і по другому практичному туру. Внаслідок цього оціночні листи здали судді і відповідно до результатів підбили суму. Підбили суму і, і я оголошу вам, які все-таки добились результатів. Для того, щоб все було швидко і оперативно. І так, за номером я не, я не знаю, хто прізвищем по батькові. Розумієте? Я тільки знаю номер по жеребку і вже відповідно ми проставили навчальний заклад.
Цього достатньо.
І так, достатньо, да. Ну все тоді. Номер один. Значить, набрав по теорії двадцять дев'ять, ну я думаю, що він вам говорив. сто шістдесят чотири і відповідно загальна сума сто дев'яносто три. Шосте місце.
А оплески бурхливі де?
Отлично.
О, хлопці йдуть, о, то вже почекаємо пару хвилин. А.
Соломи.
Теорії набрав тридцять вісім, практика сто дев'яносто шість, ітого двісті чотири, двісті тридцять чотири бали. Друге місце. Третє місце, тобто третій номер, Лужин, да?
Лужне.
Набрав теорія тридцять один, практика сто п'ятдесят п'ять, ітого сто вісімдесят шість балів, дев'яте місце. Четвертий номер.
Лісоводи.
тридцять шість балів по теорії, сто дев'яносто дев'ять практика, ітого двісті тридцять п'ять всього, перше місце. П'ятий номер.
Гриців.
Набрав тридцять три теорія, сто п'ятдесят чотири практика, ітого сто вісімдесят сім балів, восьме місце. Шостий номер.
Голосків.
Теорія набрав тринадцять балів, практика сто двадцять балів, ітого сто тридцять три, десяте місце.
Десятку знайшов.
Я вам скажу все рівно, як не є, це краще серед кращих з училища. Ну, що зробиш?
Хтось мусив бути, да.
Сьомий номер.
Деражня.
двадцять сім теорія набрав, сто вісімдесят чотири практичних, загальна сума двісті одинадцять, п'яте місце. Восьмий номер.
Чорний острів.
Набрав двадцять сім балів, теорія, практика сто дев'яносто балів, всього двісті сімнадцять набрав, ітого третє місце. Дев'ятий номер.
Балин.
Набрав двадцять три теорія, практика сто дев'яносто чотири, ітого двісті сімнадцять балів, третє місце.
Два треті.
Да, два третіх місця. Ну, хочете, дамо четверте.
Лучше третє.
Але, але вже тим обідно буде одинадцяте,
Лучше з мінусом третє.
Нічого, нічого, нам головне, щоб не було обідно.
розумієте?
Так, так, правильно, ну одинаковий бал набрав, ну це ж не то, що там інакше не може бути.
Ну, десятий номер. Теорія набрав двадцять дев'ять балів. Практика сто шістдесят три, всього сто дев'яносто два, сьоме місце. Золота серединка. І одинадцятий номер набрав по теорії двадцять балів. Практика сто дев'яносто чотири, всього двісті чотирнадцять балів, четверте місце.
Де ми зараз?
Де він взявся?
Що, шановні, на цьому ваша яка от робота або завдання не закінчились. Я думаю, що ви будете удосконалювати свої знання, як і ви, і майстри виробничого навчання. І коли ви йдете вже на роботу, ви покажете, що ви дійсно спеціалісти, які заслуговують уваги, поваги. І тому, я думаю, вас чекає в майбутньому що? Прекрасна праця, працевлаштування і таке. Крім того, хочу сказати, що представник, представник, який зайняв перше місце, буде направлений на всеукраїнський конкурс, який відбудеться, е, по-моєму, десь у Закарпатті, Виноградові, так? Тому готуйтеся, налаштовуйтеся, сухарі, і так далі і тому подібне, крім того, і поїдете відвоювати для нас усіх, для області, знову ж таки,
Перше місце.
перше місце. Так, всім іншим, як кажуть, будь ласка, теж <clears throat> свої результати покажіть, які ви недоліки там в училищі своїм колегам, майстрам. Розкажіть, на чому? На чому, яка от ви втратили бали, в чому переваги ваших колег, сусідів, які потрібно додати знання, в чому себе удосконалити, щоб потім в кінці, яка от коли ви вийдете на практичну роботу, щоб ви могли дійсно показати якість своїх знань і те, що ви здобули в навчальних закладах. Бажаю всім міцного здоров'я, щастя, благополуччя, удачі. Голова журі хоче сказати, можливо, два слова? Будь ласка. Голова журі Микола Євгенович.
Якось так склалась, склалась доля, що я в листопаді і в грудні знаходився в АТО. Ну і відповідно цього на свої очі бачив, що не було ні станцій техобслуживання, нічого не було. А як хлопці руками не будь-яких інструментів, ну такі ці ключі, і ремонтували техніку і зброю, все геть, то я сьогодні подивився, що дійсно хлопці вміють, а саме головне хочуть. Я хочу вам подякувати за те, що ви нам сьогодні показали, подякувати е, вчителям, що навчили дітей, а всім побажати щастя, здоров'я, злагоди, добробуту, мирного неба над головою, щоб це скоріше чим позакінчилося. І яка всіх гараздів нам, і Божого благословення. Дякую.